Україна, безумовно, демократична країна. Ми сильна демократія, але ми воюємо з авторитарною імперією. Тому ми повинні бути не просто демократією, а оборонною демократією. Оборонна демократія, яка буде такою і в режимі припинення вогню. Оборонна демократія, яка буде такою, що посилюватиме і підтримуватиме свої збройні сили, сили безпеки і оборони завжди, і триматиме високий рівень авторитету, забезпечення і комплектування Збройних сил, сил безпеки і оборони. Оборонна демократія не може бути корумпованою, не може бути бідною, не може бути нереформованою, не може бути неефективною. І це все задача українського суспільства, українських активістів, української влади і, безумовно, українського війська. І ось цей симбіоз забезпечить ефективність.